Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо неймовірні досягнення державного застосунку «Дія». Це справжній прорив у цифровій трансформації нашої держави. Як заявив міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров, на третій рік існування «Дією» користуються майже двадцять мільйонів користувачів. Це вражаюча цифра, яка свідчить про величезний успіх сервісу. Зазначається, що з «Дії» немає жодних витоків даних, система працює абсолютно надійно, і це дуже важливо в епоху цифрової безпеки. За словами Федорова, наразі Мінцифри працює над цілою низкою нових послуг через «Дію». Серед них єВідновлення, є нотаріат, документи про освіту, є бронювання, є шлюб, є підприємець, перереєстрація авто і навіть «Дія Офіс». За уточненнями міністра, майже ще один мільйон користувачів зареєструвався у застосунку протягом весни-осені двадцять третього року. Ще в травні цього року «Дією» користувалося дев'ятнадцять мільйонів українців. На цьому все. Слідкуйте за нами, підписуйтесь на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати жодної важливої новини. До зустрічі!